Перше, хочу звернути вашу увагу, як починає євангелист. Він каже, в той час Ісус молився на самоті, і були з ним його учні, а він їх спитав. <clears throat> Молився на самоті. Чуєте? Христос постійно йде і молиться на самоті. Чи молився він з учнями? Так молився. Але він молився на самоті. Практикуйте оту особисту молитву, щоб вам ніхто не заважав, щоб ви через того, хто з вами поруч молиться, не спіткнулися. Як то може бути? Як то може бути, що я через того, з ким молюся, можу спіткнутися? Кожен із нас по-різному звертається до Бога. І часом ми дивимося, о, я так не можу, але я буду старатися, буду себе так, буду так кривлятися, щоб так само бути, як той. А хтось бачив, як колись ще один із старих священників молився і собі так, як він молиться, так хоче його так копіювати. А ще інший згадав, як, як його бабця молилася, чи ще інший, чи ще хтось таких, і старших давно вже повмирали, і він так, чи вона хоче так, як вони, щоб так руки складати, щоб так от поклонятися, і так цілу молитву отак, отак хулітатися, як маятник. Мені один священник молодий розказував, що він коли зростав і е, ходив до церкви і бачив, що його священник так, знаєте, священники люблять отак, е, таким маятником так хулітатися. А він каже, я думав, що то така частина літургії, що так треба. Е, і, оці, і ми часом це все наслідуємо, і через те, що ми показуємо не своє, тому Бог каже, на самоті молився, сам, аби мене ніхто не, не спонукав, щоб я не кривлявся. Молитва на самоті – це дуже добра молитва. Але також, щоб ви пам'ятали, що ми мусимо молитися і разом. І ось, помолилися. Не знаю, за кого Ісус молився, ну, думаю, що за учнів своїх згадував, бо згадував за них постійно в кожних молитвах. І приходить і каже, за кого мене мають люди?
І вони йому кажуть, ті за Івана Хрестителя, ті за, за Іллю, за ще за когось там, за яких стародавних пророків. Чому вони так казали? Вони говорили про тих людей, які для них мали авторитет. Вони говорили, ставили у приклад тих, які, через яких вони вже, так як Іван Хреститель, вони через нього почули, побачили, і вони кажуть, це великий чоловік був. Ілля, всі знали пророка Іллю, і про нього, хто його і не бачив, переказували, і всі знали, що він був взятий на небо, і всі казали, оцей прийшов з неба, це Ілля. Або з силою Іллі і так далі. А Петро каже, ти син Божий, ти Христос Божий, ти Богом вибраний, ти той, кого Господь прислав до людей. І Христос каже, нікому це не кажіть. Чому? Чому? Відповідь у попередньому запитанні. За кого мене мають люди? Ті за Івана Хрестителя, за Іллю. Люди розказують. І Христос не хоче, щоб люди за нього розказували. Він сам хоче пройти, бо Він далі каже, що Син чоловічий має багато страждати, і старші первосвященники його видадуть і уб'ють. А на третій день він воскресне. Христос хоче пройти свій шлях із своїм життям, своєю смертю, своїм воскресінням про себе сказати. А потім люди як сприймуть, хай вже самі сприймають. Самі. Не як хтось їх навчить. Так як ми розглядали молитву на початку, коли Христос каже, молився на самоті. Щоб ви через молитву не спіткнулися, а молячись на самоті, прийняли Ісуса Христа. І того Христа, якого ти прийняв, не що тобі хтось розказує, того Христа, якого ти прийняв з усієї глибини Божої присутності в твоїй душі, неси у світ і ділися ним. Тим Христом, який любить нас, тим Христом, який прийшов нас урятувати від нашої глупості, від наших вчинків нездалих, недобрих. Він прийшов нас спасти. Іди і людям розкажи про того Христа милосердного, про того Христа люблячого, особливого, якого неможливо прирівняти ні до кого, бо тому що не мав і плями гріха, і навіть тіні гріха не мав, але прийшов спасати грішників.
Не того Христа, про якого тобі розказують, а молися на самоті, хай Бог тобі відкриє, хай до тебе сам Христос прийде в твоє серце. Каже: Господи, прийди в моє серце. Прийди разом з своєю любов'ю, своїм милосердям. І коли я відчую, що я змінився, я хочу любити, я хочу бути милосердний, я буду знати, Боже, що Ти прийшов до мене. Бо Ти мій Спаситель, Ти мій Бог, Ти той Бог, хто тілом і плоттю прийшов у світ. Ось що сьогоднішнє Євангеліє нам хоче сказати. Моліться на самоті. Приймайте Бога самі і потім про Нього звіщайте. Не навчайте, який Христос, а ділитися тим, що Бо, через яким я став через того, що Христос у мені. Нести в світ доброту, ставати кращим. Не йти і навчати, я вчитель, буду вас учити, який Бог, які там Він закони прислав з неба, що Бог хоче, що Бог знає. Звідки ти знаєш, що хоче Бог? Найперше, зміни себе, стань добрішим. І своєю, своїм буттям засвідчуй Божу присутність на землі. Неси в світ любов і милосердя. Оце є завдання, що хоче Бог. Щоб ти змінився, щоб ти став люблячим, щоб ти став предметом любові і щоб ти став джерелом любові, щоб ти був милосердний, щоб ти вніс у світ доброту. Нехай Господь Бог до кожного із вас прийде особисто, коли ви будете молитися на самоті. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!